Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 97 і читаємо тему сьогоднішнього уроку «Площа прямокутника». Порівняй площі фігур. Запиши 6 нерівностей. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, завдання 695. Давайте спочатку визначимо площі фігур. Скільки квадратних сантиметрів в кожній фігурі? Нагадую, квадратний сантиметр – це квадратик, у якого сторона 1 сантиметр або дві клітинки. Ось такий квадратик – це є квадратний сантиметр. Таких квадратиків в цій фігурі 1, 2, 3, 4. В цій фігурі 1, 2, 3, 4, 5, 6. А в цій фігурі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. У нас є зразок, як можна порівняти ці фігури. Спочатку порівняли помаранчеву і зелену фігуру. Помаранчева площею 4 квадратні сантиметри, а зелена 6 квадратних сантиметрів. Давайте цей зразок також перепишемо. Це буде перша нерівність. Відповідно, якщо помаранчева менша, ніж зелена, то зелена більша, ніж помаранчева, тому це буде другою нашою нерівністю. Давайте тепер порівняємо цю з рожевою. 4 менше, ніж 10 см квадратних. Відповідно, 10 см квадратних буде більше, ніж 4 квадратні сантиметри. І тепер можемо порівняти зелену з рожевою. 6 менше, ніж 10, і, відповідно, 10 більше, ніж 6. Записали всі 6 нерівностей. Переходимо до наступного завдання. Розглянь малюнки і записи обчислення площі прямокутника. Давайте прочитаємо, як обчислювала площу прямокутника Мар'янка. Вона вклала мірку, площа якої 1 квадратний сантиметр, тобто ось такий квадратик, по довжині прямокутника 4 рази. 1, 2, 3, 4. Одержала смужку, площа якої дорівнює 4 квадратні сантиметри. А таких смужок у прямокутнику є 3, як бачите. Тому площа прямокутника дорівнює 4 помножити на 3, 12 квадратних сантиметрів. Давайте тепер розкажемо, як обчислював площу прямокутника Святослав. Він поклав мірку, площа якої 1 квадратний сантиметр, по ширині прямокутника. Виявилося таких 3 квадратні сантиметри, одна смужка, а смужок таких 4. Отже, треба 3 помножити на 4 і отримали 12 квадратних сантиметрів площа цього прямокутника.
Площа прямокутника дорівнює добутку його довжини і ширини, виражених в однакових одиницях вимірювання довжини. Обчисли площу кожного прямокутника. Записуємо завдання 697. Як бачите, сторони у нас вже поділені на відрізки, кожен з яких довжиною 1 см. Таких відрізків дивимось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Довжина прямокутника 7. А ширина 1, 2, 2. Тобто треба довжину помножити на ширину. 7 помножити на 2 буде 14 квадратних сантиметрів площа жовтого прямокутника. Дивимось на цей прямокутник, у нього довжина 3 і ширина також 3. І це буде 9 квадратних сантиметрів площа блакитного. Як бачите, прямокутник, у якого довжина дорівнює ширині, є квадратом. Переходимо до наступного завдання. Побудуй прямокутник, довжина якого дорівнює 6 см, а ширина 3 см. Обчисли його периметр і площу. Записуємо завдання 698. Прикладаємо лінієчку, відміряємо 6 см, креслимо лінію. Тепер від кінців цього відрізка вниз опускаємо по 3 см і з'єднуємо. Ми отримали прямокутник, у якого підписуємо довжина 6 см, а ширина 3 см. Треба обчислити спочатку периметр. Периметр ми позначаємо латинською літерою P. Нагадую, як обчислювати периметр, треба до довжини додати ширину і все це помножити на 2. 6 плюс 3 буде 9, помножити на 2 – 18 см. Площу ми обчислюємо добутком довжини на ширину. 6 на 3 буде 18 квадратних сантиметрів. Бачите, у цього прямокутника і периметр, і площа має однакове число. Переходимо до наступного завдання. Склади і розв'яжи задачу за коротким записом. Маємо табличку швидкість, час, відстань, два транспортні засоби, підйомний кран і трактор. Можемо складати задачу. Підйомний кран проїхав 240 км за 3 години. Трактор їхав зі швидкістю у 4 рази менше та витратив на свій шлях 2 години. Скільки проїхав трактор? Записуємо задача 699. Короткий запис у нас вже є у вигляді таблички, тому будемо одразу її розв'язувати. Ми можемо знайти швидкість підйомного крану. Для цього треба відстань поділити на час. 240 ділимо на 3, це буде 80 км за годину. Швидкість крана. Якщо швидкість трактора у 4 рази менша, то треба швидкість крана поділити на 4. Це буде 20 км за годину.
Тепер ми можемо знайти, скільки проїхав трактор, тобто його відстань. Швидкість треба помножити на час. Це буде 40 кілометрів. Можемо записати відповідь. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. З першої груші зібрали 248 кілограмів плодів. Це на 53 кілограми менше, ніж із другої груші. Скільки кілограмів груш зібрали з двох дерев разом? Записуємо. Задача 700. Маємо першу грушу, з якої зібрали 248 кілограмів, і це на 53 кілограми менше, ніж зібрали з другої груші. Нам потрібно знайти, скільки разом, це фігурна дужка. Міркуємо так, якщо з першої зібрали на 53 кілограми менше, ніж з другої, то відповідно з другої зібрали на 53 кілограми більше, ніж з першої. Тобто треба до кількості з першої груші додати 53. 248 плюс 50 буде 298 і плюс 3 – 301 кілограм із другої груші. Щоб знайти разом, треба до кількості плодів з першої груші додати те, що ми щойно знайшли з другої груші. 248 додати 300 буде 548 і ще один 549 кілограмів. Разом з двох дерев можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади 701. 51 треба поділити на 17. Якщо ми не можемо число розбити на множники і поділити окремо, то ми повинні підібрати, тобто це число помножити на якесь число так, щоб отримати 51. Давайте помножимо, наприклад, на 2. 10 на 2 – 20, 7 на 2 – 14, разом 34. Не підходить. Давайте на 3. 10 на 3 – 30, 7 на 3 – 21, разом 51. Отже, 51 поділити на 17 буде 3. Тепер 3 помножити на 26. 3 на 20 – 60, 3 на 6 – 18, разом 78. І додамо 120, буде 198. Тут першою дією виконуємо множення. 24 помножити на 4. 20 на 4 – 80, 4 на 4 – 16, разом 96. 96 треба поділити на 32. Спочатку поділимо на 8, наприклад, тому що 8 помножити на 4 буде 32. Ми розбиваємо 32 на множники. 96 поділити на 8. Візьмемо 80 на 8 буде 10, 16 на 8 – 2, разом 12. І 12 треба ще поділити на 4 буде 3. І тепер з 90 віднімаємо 3, отримуємо 87.
У наступному прикладі першою дією виконуємо дію в дужках. 360 плюс 300 буде 660 і додати ще 60 буде 720. 720 поділити на 8 – це все одно, що поділити 72 на 8 буде 9 і дописати 0 – 90. 90 ділимо на 30, можемо прибрати і тут, і тут по нулю і отримаємо 9 на 3 – 3. Тут виконуємо спочатку множення. 120 помножити на 5, 100 на 5 – 500, 20 на 5 – 100, разом 600. Далі другою дією знову множення. 100 на 3 – 300, 40 на 3 – 120, разом 420. 600 мінус 400 буде 200 і мінус 20 – 180. Переходимо до наступного завдання. Рейсовий автобус вирушив з автостанції о 8 годині 35 хвилин і прибув у селище о 10 годині 20 хвилин. Скільки часу тривала поїздка? Давайте це завдання виконаємо усно. Щоб знайти проміжок, треба з кінцевого часу, тобто коли він прибув, відняти той час, коли він вирушив. Давайте це зробимо в стовпчик. Як бачите, не можна від 20 відняти 35, тому ми беремо годину, тут немає, тут 0, ось звідси беремо, тут йде 9, а тут, нагадую, 60, тому що в одній годині 60 хвилин. 60 плюс 20 буде 80, 80 мінус 35 буде 45, далі 9 мінус 8 буде 1. Отже, 1 годину 45 хвилин тривала поїздка. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення.